Вітаю вас! Це кубики Лего. За допомогою них ми завжди складаємо якісь цікаві фігурки. Але сьогодні я пропоную вам пограти у гру, яка називається «На фермі». За допомогою цих яскравих кубиків ми будемо рахувати тваринок, які живуть на фермі, а також пригадаємо з вами кольори. Ну що ж, почнемо. Скільки коників ви бачите на малюнку? Так, один. Один – це червоний кусочок Лего. Викладаємо. Добре. А зараз давайте порахуємо гусей. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 – це зелений. Молодці. Скільки тваринок на цьому малюнку? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 – це зелена. Скільки корівок на фермі? 1, 2, 3. 3 – це помаранчева. А скільки їх зараз? 1, 2. 2 – це жовте лего. Подивіться, а зараз їх стало більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Але лего також залишилось жовтим. Скільки коней на фермі? 1, 2, 3, 4. 4 – це блакитне лего. Порахуйте, скільки зараз тваринок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 козенят та одне кошеня. Разом їх 7. 7 – це помаранчевий. Порахуємо тепер. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 – це жовтий. Ви молодці! Дуже добре впоралися з завданням. Порахували усіх тваринок, і вони залишились задоволені. Ось так за допомогою нашого Лего ми пригадали не лише кольори, а ще й порахували. Гарного вам настрою! На все добре!